Так, дорогі друзі, невеличка пісня в місці козацьких поховань в старих Чаплях. Там, де ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорноброва молода. Там дівчина воду брала, чорноброва молода. Ой, дівчино, ти щаслива, в тебе батько, мати є, рід великий, хата біла, а що в хаті, то твоє. Рід великий, хата біла, а що в хаті, то твоє. А я бідний, безталанний, степ широкий, то ж мій сват, люлька, шабля, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Люлька, шабля, вся родина, сивий коник, то ж мій брат.